Заблокували трибуну. Сьогодні звільнені представники департаменту містобудування та земельних відносин міськради прийшли на засідання сесії міських депутатів. Вимагали зняти з порядку денного питання стосовно департаменту забезпечення ресурсних платежів. Це той самий департамент, який створили після ліквідації очолюваного Анатолієм Жуком. Питання, яке просили зняти, передбачало затвердження додаткових повноважень керівника новоствореного департаменту.
В рішенні Харківського апеляційного суду е, чітко зазначено, що в рамках скасування також скасовано і створення внов створених структурних підрозділів. В рамках того ж рішення також і надано правову оцінку ідентичному, слово в слово, буква в букву, положенню про департамент ресурсних платежів. Але ви його тоді голосували тридцятого березня. Тому ми й говоримо про те, що досить завантажувати суди і досить знущатися з нас і кожної сесії приймати ідентичні рішення.
На сесії вимогу Анатолія Жука прийняли, питання про положення про департамент ресурсних платежів зняли з розгляду. Юрист Сумської міськради повідомив, що згідно з рішенням суду працівників на посадах відновлять, але згодом знову повідомлять їм про звільнення.
Їхня позиція полягає в тому, що не приймати рішення про затвердження положення про департамент забезпечення ресурсних платежів у новій редакції в зв'язку з тим, що вони, ну, сподіваються на те, що буде поновлений департамент містобудування. При цьому, на мій погляд, що поновлення об'єднання цих функцій, про, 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 про які я зазначаю, в одному органі вже не буде.
Нагадаємо, тринадцятого липня Харківський апеляційний суд скасував рішення про ліквідацію департаменту містобудування та земельних відносин. Його прийняла міська рада у січні цього року.